Привіт всім! На вулиці вже похолоднішало, і тому ми більше часу стали проводити вдома. І я думаю, це привід для приготування смачних та ароматних булочок з корицею та запросити друзів на чаювання. Наприклад, я дуже люблю працювати з дріжджовим тістом. Для мене це не складає якихось там труднощів, тим паче, якщо є у нас от такий надійний помічник, але в принципі можна замісити тісто і руками. Головне в нашій справі – це дріжджі. Вибирайте якісні дріжджі, і у вас не буде жодних проблем з тим, щоб тісто підійшло. Спочатку ми беремо молоко та підігріваємо його в мікрохвильовці чи на плитці до теплого стану, щоб воно було не гаряче, приблизно температура тіла. Та висипаємо сюди дріжджі. Та розчиняємо їх в молоці. В чашу міксера насипаємо борошно. Сюди ж додаємо сіль та цукор. Будемо замішувати наше тісто. Сюди ж відправляємо жовтки та розтоплене негаряче вершкове масло. Наше тісто вже вимісилося. Накриваємо його харчовою плівкою та залишаємо, щоб воно підійшло. Не дуже щільно, просто щоб воно не завітрилося, але щоб дихало. Тісто буде підходити у всіх по-різному, все залежить від температури в вашому приміщенні. Якщо у вас в приміщенні доволі тепло, там приблизно 25 градусів, то тісто приблизно підійде за годину. Якщо у вас прохолодно, то, звісно, тісто буде підходити довше. Але якщо ви хочете, щоб воно підійшло швидше, то можна духовку розігріти, трохи так, розігріти на 50 градусів, а потім ви дверцята відкриєте, і температура буде приблизно там 35. І ось можна так ще залишити. Поки наше тісто підходить, готуємо начинку. Для цього беремо вершкове масло м'яке, цукор в мене коричневий та корицю. Все змішуємо просто до однорідності.
Ви тільки подивіться, як підійшло наше тісто. Підпилюємо нашу робочу поверхню борошном. Та легенько замішуємо наше тісто. Розкочуємо наше тісто в прямокутник. Та викладаємо сюди начинку. Ріжемо наші булочки, ділимо так приблизно порівну, щоб вони були однакові. Не дуже вони в мене однакові вийшли, але то нічого, ми ж для себе робимо. Все, залишаємо ще десь на півгодинки в теплому місці. Розігріваємо нашу духовку до 190 градусів та ставимо туди наші булочки. Час випічки буде складати приблизно півгодини. Поки наші булки випікаються, приготуємо крем, бо потім ще гарячі булки нам треба залити цим кремом. Для цього нам знадобиться крем-сир, цукрова пудра та молоко. Всі продукти кімнатної температури. Висипаємо сюди цукрову пудру та молоко. Все, наші булки вже випіклись, покриваємо їх кремом зверху, поки вони ще гарячі. Дивіться, яка смакота. Це дуже смачно. Цікаво, тільки кава з корицею по четвергам до грошей, чи булки з корицею теж можна. Якщо вам сподобалось це відео і цей рецепт, підписуйтесь, ставте вподобайки.